Інцидент стався під час обшуку підприємства, де нардеп Сергій Лабазюк є почесним президентом. За інформацією правоохоронців, народний обранець напав на співробітника СБУ і наніс йому удари по голові, у результаті чого потерпілий у стані середньої важкості був госпіталізований до Волочиської районної лікарні.
До нас був доставлений пацієнт машиною екстреної медичної допомоги на відділення невідкладної медичної допомоги, оглянутий лікарями, госпіталізований в неврологічне відділення з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку. Він сказав, що його вдарили.
За інформацією правоохоронців, напад на СБУшника стався під час проведення слідчих дій в межах розслідування кримінального провадження про багатомільйонне розкрадання бюджетних коштів під час ремонту доріг Хмельницькій області.
Подія відбулася на території е, приватного підприємства «Аграрна компанія 2004 у місті Волочиську.
Дорога Волочиськ-Зайчики, відрізок Поляна Тарноруда. Саме ця ділянка дороги входить до виборчого округу, де Сергій Лабазюк чотири роки тому був обраний депутатом Верховної Ради. Саме його фірма акурат до виборів виграє нібито незалежний конкурс на ремонт цієї ділянки дороги за державний кошт.
Як називається компанія, яка ремонтує дорогу?
Наша фірма називається ПП Аграрна компанія 2004.
Це Лабазюка.
Лабазюк.
Лабазюка.
Після викриття журналістами розкрадання бюджетних коштів тодішній директор аграрної компанії 2004 і кандидат у народні депутати відкрито погрожує репортерам розправою, про що потім публічно жалкує.
Я дорогу роблять за свої приватні гроші. Ір, не займайся хуйню, я тобі таке скажу, будеш іди на.
Я десь повів себе емоційно і, можливо, щось і сказав. Це не перший і не останній випадок. Вони тільки розпочинаються. І бруду буде ще багато.
Саме брудні оборудки з грошима на ремонт доріг і змусили представників СБУ та Генеральної прокуратури проводити обшуки в офісах Сергія Лабазюка. Однак правоохоронців не пустили на територію підприємства до півсотні тітушек під керівництвом народного депутата. Тоді ж і зав'язалася бійка.
До Волочиського відділення поліції е, поступила заява від оперативного співробітника Служби безпеки України про те, що е, йому були нанесені тілесні ушкодження народним депутатом України Лабазюком Сергієм Петровичем.
Отримати інформацію від потерпілого не вдалося. Він того ж дня за власним бажанням покинув територію районної лікарні. До обласної ж він так і не доїхав. Утримується від коментарів надзвичайним новинам і Сергій Лабазюк. Незважаючи на те, що народний обранець був на території підприємства, до журналістів він так і не вийшов.
Будь ласка, не треба.
Ну дайте мені можливість зустрітися з кимось з вашого керівництва.
Не можу я вам дати зустрітися з керівництвом, бо.
Чому? Вам заборонили чи що?
Вибачте.
Не набирайте, будь ласка, на мене.
Я не напираю.
А що ви робите?
Вважайте машина.
Допоможіть мені, будь ласка, зв'язатися з вашим керівництвом.
Правоохоронці кажуть, що за фактом побиття співробітника Служби безпеки України одразу порушили кримінальне провадження, розслідувати яке за підслідністю буде Хмельницька обласна прокуратура.
Одразу було вирішено питання про внесення відповідних відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України та розпочато досудове розслідування. Це за фактом нанесення тілесних ушкоджень працівнику правоохоронного органу.
Якщо представники прокуратури доведуть вину нардепа Сергія Лабазюка, депутата від фракції Воля народу, йому загрожує покарання до п'яти років позбавлення волі, але ж лише в разі позбавлення його депутатського імунітету, що ще має схвалити Верховна Рада.